Вітаємо вас з оглядом останніх подій в ефірі Полтавські телевізійні новини і спочатку розповімо про таке. Вишивані сорочки та жовто-блакитна символіка. У Києві провели багатотисячний етнофестиваль «Парад вишиванок». Наші журналісти бачили, як відзначали День Незалежності в умовах воєнних дій на сході України. Полтавці активно здають кров для поранених в зоні АТО вояків. Україна у вересні ратифікує угоду про асоціацію з Є С і відразу направить до Брюсселю відповідні ратифікаційні грамоти, заявив президент України Петро Порошенко під час зустрічі із Верховним комісаром Є С Кетрін Ештон. Він висловив переконання, що призначення парламентських виборів не стане перешкодою для ратифікації угоди про асоціацію та наголосив, що текст угоди залишиться незмінним, а її прийняття сприятиме впровадженню справжніх реформ в Україні. Наша інтеграція до Є С – це наш цивілізаційний вибір, який жодним чином не спрямований проти когось. Навпаки, угода позитивно вплине на взаємини з усіма нашими сусідами, в першу чергу в економічній сфері. Ми зацікавлені у тому, щоб наші міжнародні партнери сприйняли наше рішення, наголосив Петро Порошенко. Президент України висловив сподівання, що консультації у форматі Є С Україна Євразійська трійка, що пройдуть, що пройшли у Мінську, сприятимуть пошуку діалогу, у тому числі у питаннях економічної співпраці. Для нас важливо, щоб наші сусіди усвідомили, підписання угоди між Україною та Є С не несе для них ризиків і втрат. Ми зацікавлені у взаємовигідних економічних взаєминах з усіма сусідами і партнерами, наголосив Петро Порошенко. На День Незалежності України представники Полтавської обласної влади завітали із провізією, грамотами та цінними подарунками до військових об'єктів на сході країни, які охороняє Полтавський батальйон територіальної оборони. Як відзначили державне свято у військових умовах, бачили наші кореспонденти Олексій Гнипа та Андрій Іванов.
Сльоза скотилася і землю окропила, але біда згуртовує серця за нашу вільну, незалежну Україну. До перемоги треба битись, до кінця. Ні каплі відчаю, ні страху, ні тривоги. Ми вільні люди, не дамо себе зганьбить. Ми українці, свою рідну землю, свою вітчизну вміємо любить.
Сержант Володимир Фадєєв – харків'янин, говорить, що раніше писав вірші винятково російською мовою, але тепер, після агресії північного сусіда, у своїх поезіях до слухачів звертається здебільшого українською.
А ось сільський учитель історії та географії Віталій Жук із Руновщини Полтавського району. В армію пішов добровільно, розповідає, діти вже хвилюються, адже не за горами перше вересня, питають, хто ж їх учитиме. Віталій усміхається, мовляв, все буде добре, незабаром повернуся.
Сьогодні основним питанням стається доля нашої держави, її територіальна цілісність, єдність. І тому, звичайно, я знаходжуся тут. Війна – це не шлях вирішення проблем, це гірший варіант вирішення проблем. Такі почуття, що дійсно нібито вчорашній брат став нашим найбільшим ворогом.
Володимир та Віталій – двоє з багатьох українців, які День Незалежності зустрічали у військових частинах. Полтавський батальйон територіальної оборони охороняє п'ять важливих військових об'єктів на сході країни. На усі об'єкти у День Незалежності і завітали представники Полтавської обласної влади вручити грамоти, передати провізію та інші необхідні воякам речі.
У нас налажен э, тесное взаимодействие, взаимосвязь с местной властью, с полтавской имеется в виду, с областной властью. Регулярно м, областная рада наша оказывает нам помощь в плане м, технического обеспечения нашей жизнедеятельности, материального обеспечения, м, продовольствием, э, водой, ну, всем, что, в чем мы нуждаемся. Дело войны, нашей войны, это дело общее. Когда об этом будут говорить и поймут все граждане Украины, быстрее всего война закончится.
Разом із посадовцями завітали у гості до вояків і артисти обласної філармонії та театру поезії та пісні.
Відносно тих подій, які відбуваються в нашій державі. І кожна людина повинна принести якийсь внесок в міру своїх можливостей.
Не бойся врага, самое худшее, что он сделает, он, он убьет. А друга, не бойся друга, друг предаст, да? Но самое страшное – это равнодушный человек. Это человек, который постоит в стороне и посмотрит. И ведь при их молчаливом согласии предают и убивают. И именно равнодушные порождают эти войны.
Перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко вручив військовослужбовцям почесні грамоти та подяки. А ті, користуючись нагодою, попросили допомогти у вирішенні особистих питань, кому зібрати врожай у фермерському господарстві, а комусь витребувати зарплату з підприємства, де працював до армії. Користуючись нагодою, один із військовослужбовців передав привіт не тільки близьким, а й полтавським чиновникам.
Не виплачують заробітної плати. Так що хочу передати привіт мерові Полтави. Надіюсь, він мене почує і щось і зробить. В першу чергу поздоровити всіх зі святом Дня Незалежності, всіх військовослужбовців, всіх людей України і хочу передати привіт своїм рідним. Привіт усім!
Я хотів би звернутися до своїх колег, до голів районних рад, до голів районних державних адміністрацій, до сільських голів, до мерів міст. Шановні колеги, не будьте байдужі, я знаю, що ви допомагаєте, проявляєте велику активність щодо допомоги таким родинам, представники, чоловіки, яких сьогодні служать у Збройних силах України. Будь ласка, проводьте цю роботу систематично.
Україна допомагає своїм бійцям. Свідомі полтавці продовжують активно здавати донорську кров для поранених у зоні АТО українських вояків. У порівнянні із минулим роком кількість донорів на Полтавщині значно збільшилася. Зазвичай за добу тільки до обласної станції переливання крові звертаються близько тридцяти-сорока донорів, повідомляють медики. І хоча запасів крові достатньо, але потреба у ній постійна.
Із самого ранку люди стоять у черзі, аби здати свою кров і допомогти пораненим українським бійцям на сході. Дехто з полтавців вже має досвід здачі крові, а хтось прийшов вперше. Всі в один голос говорять, роблять це з патріотичних почуттів.
Фінансово не можу допомогти, тому що пенсія дуже мала, а хоч кров'ю то допоможу.
Це знаєте, що зараз війна йде на Донбасі, поэтому через те я прийшов сюди здати кров іменно для поранених. Може, мій стакан крові допоможе комусь врятувати життя.
Один донор, говорять лікарі, може врятувати життя трьом людям. На станції переливання крові приємно вражені патріотизмом земляків.
На даний момент у нас є достатньо заготовлено крові всіх груп крові, і негативних груп крові, і першої мінус, і другої, і третьої, і четвертої мінус. Тобто в нас в даний час ми підготовлені. Зараз люди дуже активно здають кров. Якщо раніше в серпні місяці у нас були проблеми з компонентами крові, то зараз ми забезпечені в повному обсязі.
Загалом станція переливання крові за добу здатна прийняти, обстежити та переробити кров понад півсотні людей.
Є в еритроцитів певний термін придатності, тому кров повинна поповнюватися кожен день для того, щоб не створювався дефіцит груп крові різних.
Бажаючи стати донорами, насамперед самі повинні мати відмінне здоров'я.
Нормальний тиск, такий як сто сорок на дев'яносто, він обов'язково без вірусної інфекції, не хворів гепатитами. Тобто це повинна бути здорова людина. Перед тим, як іти здавати кров, необхідно витримувати водний режим, не вживати жирну їду.
Поки що донорська кров зберігається на станції як резерв, але лікарі закликають земляків не полишати благородної справи, адже потреба у крові є завжди.
Вишиванку одягай, Україну кохай. У Києві провели уже шостий традиційний фестиваль «Парад вишиванок». На території заповідника Софія Київська учасники з вісімнадцяти міст регіонів України змагалися у конкурсі «Презентація українського весілля», а також у конкурсах на кращий вінок та кращу вишиванку. А увечері усі разом взяли участь у святковому концерті з нагоди Дня Незалежності України. Минулого року полтавська делегація виграла чи не всі номінації конкурсу. Нині ж не менш яскраво, щоправда, менш результативно представили область народні майстри та фольклорний ансамбль «Жива вода». Зі столиці повернулися наші кореспонденти Валерій Пашнін та Юлія Логвиненко.
Вишиванка для українця – оберіг, справжня броня, вона підтримує та емоційно захищає. Тож можна із певністю говорити, допоки ми будемо берегти свою культуру, війну ми ніколи не програємо.
На святкові вихідні, здається, чи не усі українці вбралися у вишиване і жовто-блакитне. Україна у цьому році у світовому тренді.
Наша орнаментика, да, вона є дуже символічною. І те, що ми вкладаємо зміст, а зміст незалежності, зміст того, що народ хоче бути господарем на своїй землі. Україна з цього року показала, яка вона сильна держава. І багато стрічок, і багато віночків, елементи державного прапору України, вони є модними.
Шестирічна білочка киянка. Її на революційному майдані охрестили хохла кішечкою.
Вона зранку була з прапорцем, коли піднімався стяг України, а сьогодні вона от у вишиванці, в неї вже четверта виш- Вона зранку була з прапорцем, коли піднімався стяг України, а сьогодні вона от у вишиванці, в неї вже четверта вишиванка, в неї три віночки.
Одяг для улюблениці ретельно підбирає хазяйка Валентина. Режисер Сергій Файфура з грудня і до кінця Революції Гідності був на Майдані.
Кожного з нас. От ті кольори жовто-блакитні, вони прориваються на
Його вуса упізнавані. Сам такий прояв патріотизму називає не дитячими забавками, а дорослим проявом любові.
кожного з нас. От ті кольори жовто-блакитні, вони прориваються назовні. Весь Київ розмальований такими кольорами. І, е, і огорожі, і мости, і так далі. Е, це ніби маленькі деталі, але за цими дрібними деталями, я хочу сказати, це не забавка, це просто е, прояв е, абсолютно глибинного і страшно цінного національного.
Полтавці ж були і залишаються стильно українськими і патріотичними. Це визнавали учасники параду, які постійно фотографувалися з нашою делегацією, та члени журі.
Ох, Полтавщина. Кажеш Полтава і посмішка на обличчі. Від чого? Чи галушки, чи, чи вишиванки. Не знаю, там дуже багато чого зібралося саме е, культурних традицій, які отак потихеньку-потихеньку йдуть в Україну. Через те не, не хотів би зарікатися, що я туди не приїду і ми не зробимо там всеукраїнський фестиваль е, на, на вашій території.
На Софійській площі у рамках вишиваного фестивалю серед жінок, чоловіків, дітей і близнюків провели конкурси на кращий вишиваний одяг.
Його треба вдівати не тільки на такі свята, і, і так вдягати, щоб ми пам'ятали предків.
Учасники були у вишиванках, характерних для їхнього регіону. Делегацію зі Слов'янська зустрічали особливо гаряче, плескали у долоні, зі сльозами на очах скандували «Молодці!». У дві тисячі тринадцятому саме команда з-під Донеччини була найчисельнішою – майже тисяча учасників. Цього року зорганізуватися було вкрай важко.
Город пережил оккупацию, войну. Очень многие выехали из города. Город э, поддерживал украинские традиции. До этого была акция э, «Восток и Запад разом». Подала заявку от города. Киев удивился. Мы рады, что мы здесь, рады, что все получилось.
Усе вийшло і у полтавської делегації. Попри те, що судді не дали полтавцям жодної головної нагороди, наш стіл представлення регіону інтригував, був помітним та популярним.
Вирішив зробити, щоб не просто коровай був, весільний коровай, а щоб це був рог изобилия. Наша скриня була до останнього зачинена. Тому що, а всі ходять, що, а що ж там таке? Підглядають, бумажечку піднімають, це так, <laughs> це так здорово. І коли вже ми підійшли і відчинили скриню, то дійсно аплодували, сміялись.
Загалом у дводенному параді вишиванок взяли участь представники вісімнадцяти міст і регіонів.
Ми зрозуміли, що ми живемо в прекрасній країні, нам її треба а, рятувати. Ми лишаємось в єдності. От, і вітання вам зі святом, зі святом прапора, зі святом незалежності. Слава вам, полтавчані, слава Україні, героям слава!
Продовжуємо випуск і далі ще розповімо про таке. У сто сімдесят дев'ятому об'єднаному навчально-тренувальному центрі військ зв'язку Збройних сил України на Полтавщині звучала патріотична пісня. У Полтаві на Білій Альтанці відбувся благодійний концерт камерного оркестру імені Дмитра Ахшарумова Полтавської обласної філармонії. Футбольний клуб «Полтава» вийшов до однієї восьмої Кубку України, обігравши вдома представника вищого дивізіону «Донецький «Металург». Честь мундиру і присяга вищі за власне життя. двадцять другого серпня в Україні вшановували пам'ять працівників міліції, які загинули під час виконання службових обов'язків. У Полтаві цю дату відзначили покладанням квітів до монумента загиблим міліціонерам та панахидою. Докладніше про це далі у сюжеті.
За двадцять три роки незалежності України на Полтавщині під час виконання своїх обов'язків загинуло сімнадцять міліціонерів. На сьогодні ж в умовах війни на Сході питання збереження життя і здоров'я українських правоохоронців надзвичайно актуальне, говорить начальник обласного управління міліції Іван Корсун.
Щоб не творилося те, що твориться зараз на Сході. Як ви знаєте, сьогодні теж наші працівники міліції виконують свій службовий обов'язок. На щастя, я так повторюся ще раз, на щастя, наші працівники виконують і на сьогоднішній день загиблих немає.
Головний міліціонер області поспілкувався з членами родин загиблих міліціонерів, пообіцяв допомогу у вирішенні матеріальних проблем. Вдови правоохоронців розповідають, виховують дітей на героїчних прикладах батьків і не відмовляють їх від служби в органах внутрішніх справ.
Майже всіх вдов діти закінчили вузи у М В С. Працюють дуже багатьох по, по спеціальності М В С. У мене теж дитина закінчила і ліцей київський, і університет М В Д в Харкові, і зараз в спецбатальйоні Полтава.
Поминальну панахиду за загиблими відслужив архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Керівники, особовий склад обласної міліції, родичі загиблих правоохоронців поклали квіти до монументу та помолилися за упокій померлих колег та за здоров'я нині живих.
Кордони наші вкаже пісня. Мистецько-просвітницька духовно-патріотична акція завітала на Полтавщину. Учора артистів приймали у сто сімдесят дев'ятому об'єднаному навчально-тренувальному центрі військ зв'язку Збройних сил України. Акцію підтримало кілька міністерств – культури, освіти і науки, молоді та спорту і, звісно ж, Міністерство оборони.
Високий дух перемоги має народитися в серці кожного, тоді нас не подолає навіть найсильніший ворог. У цьому переконані учасники акції «Кордони наші вкаже пісня». Ідея мистецько-просвітницького проєкту у його організаторів виникла кілька місяців тому, ще під час Майдану.
Так сталося, що за всі роки незалежності Україна страждала в тому, що не було твердої концепції культурного розвитку. В радянські роки культура була як дівчинка на підхваті за викликом, і за роки незалежності нічого не змінилося. І я вважаю, що те, що сталося в Криму, те, що відбувається на Сході, в першу чергу це є проблема освіти, просвітництва, духовності, мистецтва і культури.
Серед учасників акції люди різного віку та професій, не тільки співаки та музиканти, а й письменники, журналісти, історики і навіть священики. Вони долатимуть десятки, сотні кілометрів, щоб словом та піснею підтримати патріотичний дух захисників вітчизни.
Дніпропетровськ, Запоріжжя, Кривий Ріг, Херсон, Мелітополь, Миколаїв. Ми дуже хотіли би, щоб в цей термін, який зараз нам відведений, щоб поламався наш графік і нам сказали: їдьте в Донецьк, вже можна.
По формі акція нагадує серію концертів, в основі яких, звісно ж, пісня та художнє слово. Проєкт передбачає також співбесіди, відповіді на запитання. Зворушливо звучать зі сцени листи пересічних мешканців України, адресовані воякам. Людська любов допомагає захисникам вітчизни ставати сильнішими, вірити у перемогу.
Це дуже потрібно. Весь український народ, кожна конкретна українська, дійсно українська людина повинна щось зробити для нашої спільної перемоги. Зрозуміло, митці займаються тим, що вони вміють дуже добре робити. Бойовий дух дійсно високий, але якщо ми його ще покращимо, це буде зовсім непогано для кожного з нас.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Іванова гора – музичний краєвид. У Полтаві у День державного прапора влаштували концерт на Білій Альтанці. Із класичною програмою виступив камерний оркестр імені Дмитра Ахшарумова Полтавської обласної філармонії під керівництвом Олександра Абрамова. Звучали вічні твори класиків світової музики та українських композиторів. Тут же збирали кошти для полтавських родин, родичі яких загинули, захищаючи суверенітет України на Сході.
Цього дня українські стяги у Полтаві майоріли як ніколи урочисто і гордо. Їх не тільки чіпляли на автомобілі, велосипеди, вивішували з вікон, а ще розмістили на білій альтанці, де відбувся концерт камерного оркестру імені Дмитра Ахшарумова Полтавської обласної філармонії. Своєю музикою артисти прагнули підтримати український народ.
Створити і е, дати, скажімо так, і патріотизму додати, так, і створити гарний такий е, настрій. Я від усього серця вітаю вас з Днем Незалежності. Це прекрасне свято, жовто-блакитне свято, яке зоріє у наших серцях. Дай Бог всім вам щастя, здоров'я, миру, спокою і добробуту.
Білу альтанку як місце проведення концерту обрали не випадково, адже це улюблене місце і полтавців, і гостей міста.
Полтава – це європейське місто і з радістю приймає всіх глядачів на такому прекрасному, дійсно європейському заході. Хочеться побажати миру, миру, ще раз миру, віри в Україну і, знаєте, об'єднуватися і казати, що ми дійсно єдина країна для всіх. Ми, українці, гідні того.
Камерний оркестр імені Дмитра Ахшарумова виконав твори Баха, Моцарта, Скорика. Ведуча вечора Катерина Юрченка читала вірші, зокрема зворушливий «Любіть Україну» Володимира Сосюри. Усе це викликало змішані почуття, хвилювання і щиру віру.
Тільки в світле, тільки в найкраще і ем, світле небо для наших дітей, для нас.
Цей рік був для, тяжкий для нашої країни, для нашого населення, для людей, тому що він був революційним. Я відчуваю гордість за свою країну, відчуваю гордість за незалежність своєї країни.
Концерт «Іванова гора. Музичний краєвид» благодійний. Кожен, хто прийшов послухати живу музику, міг долучитися до збору коштів для полтавських родин, родичі яких загинули, захищаючи на Сході територіальну цілісність України.
Новини спорту. Футбольний клуб «Полтава» створив сенсацію на етапі однієї шістнадцятої Кубка України. Містяни обіграли на своєму стадіоні «Локомотив» представника вищого дивізіону «Металург» із Донецька. Також в одну восьму розіграшу проходить і «Ворскла», яка прогнозовано обіграла тернопільську «Ниву». Деталі знає Андрій Іванов.
Для донецького «Металурга» Полтава стає нещасливим містом. Двічі за тиждень підопічні Володимира П'ятенка грали в обласному центрі і двічі програвали по два один. Минулого тижня в Ворсклі у прем'єр-лізі, а цієї суботи, двадцять третього серпня, футбольному клубу «Полтава» у розіграші Кубку України. Хоча початок був не за господарями стадіону, полтавцям доводилося грати на контратаках, адже донеччани притисли їх до власних воріт. Та незважаючи на це, першими забили саме полтавці. Зеленевича збило у штрафному майданчику, а Коркішко реалізував пенальті. Щоправда, недовго Полтава лідирувала, голом відзначився Акіменко. На початку другого тайму «Металург» мав шанс вийти вперед. Задирака після чудового сольного проходу добре пробив по воротах, але м'яч потрапив у поперечину. Шикарна і драматична розв'язка наступила вже наприкінці матчу. Насібулін після флангової передачі і невдалої спроби удару Фоміча переправив м'яча у ворота. два один і Полтава сенсаційно виходить до однієї восьмої Кубку України. На півгодини пізніше футбольний клуб «Ворскла» також оформив вихід у наступну стадію. Полтавці на міському стадіоні Тернополя буквально на запчастини розібрали місцеву «Ниву» один п'ять. На взяття воріт Семенюка полтавці відповіли голами Чеснокова, Андрія Ткачука, Янузі, Ковпака та Громова.
Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Собі бродяга пляшку і поїдем. Файне місто Тернопіль.
На сьогодні основні новини вичерпано. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» ви знайдете на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а, а випуски наших новин також на нашому каналі у Ютубі. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять тепла, вдень плюс двадцять два - двадцять сім. У Полтаві вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс, вдень двадцять чотири - двадцять шість вище нуля.